Друзі, вітаю вас усіх. Хай Господь рясно, рясно, рясно поблагословить кожного із вас. Бог добрий прямо зараз у ваших обставинах, тому що в ньому немає зла. І бачачи зло, яке ви проходите сьогодні, те, як ви боретесь, Він хоче проявляти свою милість і благість щодня в вашому житті. Амінь. Хочу сьогодні поговорити, що таке справжнє покаяння. Бачу все більше і більше, коли люди говорять, що я покаявся, але продовжують жити, жити в постійних гріхах своїх. У них є жалість до того, що вони проходять, це точно, да? Як Іуда, да? Пожалів, але пішов, зробив інший гріх, і в цих гріхах він і помер. А я хочу сьогодні поговорити про справжнє покаяння, біблійне покаяння, тому що в покаянні завжди є плід, є плід покаяння. І ось справжнє покаяння, що воно в себе включає. Перший момент – це усвідомлення нашого гріха, коли ми розуміємо, що я згрішив проти святого Бога. Це як Давид у Псалмі п'ятдесятому він визнає свій гріх і він не виправдовується. Він розуміє, що він зробив, він визнає, і він говорить: я грішник, я зробив гріх, я винуватий. Другий момент – це смуток за гріх. Не через наслідки. Наслідки завжди будуть, і ми повинні з вами розуміти, що що б ми не робили, завжди є наслідки. Ми можемо ховати щось, ми можемо таємне життя мати, але будуть наслідки нас завжди доганяти, тому що те, що ми сіємо, ми обов'язково будемо жати. І ось смуток за гріх. В якому сенсі? Не через наслідки, а тому, що я образив Бога. І коли ми читаємо, наприклад, якщо згадаєте друге Коринтянам сім десять, то там написано так, що смуток за Божою волею чинить покаяння на спасіння. Ми не шкодуємо за наслідками, вони будуть. Ми шкодуємо про те, і є смуток, що ми відкинули Божу волю. І коли ми повертаємось в волю Божу, то це приводить нас до покаяння. Третій момент – визнання гріха перед Богом, коли ми щиро молимось і говоримо: Господи, я винуватий, я це зробив, пробач мені і прости мені. Четвертий момент – це коли ми відмовляємось від гріха І це, оце є моменти, що ми читаємо в Новому Завіті, а Новий Завіт написано на грецькій мові койне, і там написано, коли покаяння, там стає, стоїть грецьке слово метаноя, що означає зміна розуму, зміна мислення, твого світогляду і напрямку твого життя. То коли ми говоримо, що відмова від гріха – це рішучий розрив зі старим способом життя, твоє життя змінюється, твоє життя стає новим, де в центрі є Христос. Твоє життя, воно має напрямок до Бога, ти розкриваєшся, ти повертаєшся до Бога, твої цінності міняються, твій спосіб життя міняється, і все міняється в твоєму житті. І п'ятий момент, він дуже важливий, там, коли покаяння, або що включає справжнє покаяння, це розворот, розвороти, що ми тільки що говорили, метаноя, розворот твого напрямку життя, розворот, коли ти визнаєш Ісуса Христа своїм особистим Господом і Спасителем, і ти відкриваєш своє життя для Нього і живеш вже не сам, як тобі було завгодно, а вже з Господом, який направляє твоє життя, який коректує твоє життя, який впливає на твоє життя, який благословляє твоє життя. Друзі, благословляю всіх нас в тому, щоб ми, ходячи перед Богом, жили з Богом і жили перед Богом, не просто перед людьми, чинили правильно, коли неправильно, мали силу і сумління в своєму, своїй совісті покаятись і привести все в порядок. Друзі, люблю вас і благословляю вас. Амінь.